Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео – хто може викупити земельну ділянку для ведення фермерського господарства. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Пам'ятайте, команда Земельного фонду України створена саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете підтримати нас або просто подякувати, то можете перейти за посиланням під відео та е, задонатити нам на Монобанку. Ми будемо дуже щиро вам вдячні. В пункті шість один розділу десять перехідних е, положень Земельного кодексу України передбачено право викупу земельних ділянок державної і комунальної власності для ведення фермерського господарства без земельних торгів чи аукціонів. Право викупу мають громадяни України, яким належить на право постійного користування чи довічного успадкованого володіння земельна ділянка для ведення фермерського господарства. Спадкоємці зазначених осіб, якщо таких спадкоємців декілька, земельна ділянка придбається ними у спільну часткову власність, де частки кожного зі спадкоємців у праві власності є рівними. Орендарі, які набули право е, оренди землі шляхом переоформлення права постійного користування щодо зазначених земельних ділянок до набрання чинності законом України про внесення змін до Земельного кодексу України щодо проведення земельних торгів до е, третього нуль четвертого дві тисячі шістнадцятого року. Також юридичні особи, яким до дев'ятнадцятого одинадцятого двадцять другого року належало право постійного користування земельними ділянками державної чи комунальної власності, та ті, та які, вибачаюсь, відповідно до статті дев'яносто два Земельного кодексу не можуть набувати земельні ділянки на праві постійного користування. Ціна продажу земельної ділянки для ведення фермерського господарства дорівнює її нормативно-грошовій оцінці. Строк е, розстрочення платежу зі сплати ціни земельної ділянки становить десять років. Покупець має право ініціювати встановлення меншого терміну або ну, строку. Майте це на увазі. Друзі, не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Задавайте питання в коментарях, звертайтеся за консультаціями та замовляйте послуги. Дякую за увагу. Сподіваюся, що це відео буде вам корисним. Кожному, кожному з нас бажаю успіхів у земельних справах та, звісно, всім нам якнайшвидшого миру.